Більше ста учасників з десяти районів області змагалися у старшій та середній віковій групах. Три команди обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, також юнь Полтави, Комсомольська, Кременчука, Миргорода, Кобеляцького, Котелевського, Миргородського, Лубенського районів і юні туристи з Охтирки Сумської області. Тренери ж і юні спортсмени переконані, такі турніри об'єднують. Зазвичай пішохідні зльоти – це змагання на природі. Але на дворі зима, тож гостинна Котельва з обіймами зустріла молодих спортсменів. Азарт, бажання перемогти, вкластися у нормативи – це вже звичне для туристів-пішоходів. До того ж, все має бути без порушення правил. Програма змагань включала особисту та командну першість зв'язок на дистанції смуга перешкод. В особистій першості переможцями та призерами стали учень загальноосвітньої школи номер дванадцять Полтави Ярослав Болтобаєв, учні Розсошенської гімназії Богдан Следь та Андрій Малик, які захищали честь обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, Аліна Горяєва та Віталій Корольов з Котельви, Інна Кумонок, Альона Кедь та Євгеній Сердюк з Лубенського району, Ольга Оне з Миргорода, Світлана Педан та Андрій Педан, Кобеляцький район, Горбань Вероніка з Миргородського району. У загальному заліку в старшій віковій групи перемогла команда «Розсошенці» з обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Другі – туристи з Лубенського району. Трійку призерів замкнули господарі – котелевці. У середній віковій групі перемогли туристи з Кобеляцького району. Срібло у команди «Розсошенці». І треті – команда Миргородського району. Переможці та призери змагань отримали кубки, медалі, грамоти.